Привіт, світ! Вітаю, Україно! З вами, як завжди, щиро ваш Дмитро Мурдза, фахівець з відновлення здоров'я, фізичний терапевт, засновник бренду портативної оздоровчої студії Relax Plus. Хочу сказати, що зараз діє суперкласна акція під назвою «КЕШБЕК здоров'я». Що таке кешбек, я думаю, зараз всім це переважно відомо. Тобто це повернення частини коштів у вигляді бонусів за всі ваші покупки там в інтернеті, так? Тут трошки інакша система. Коли ми придбаємо якусь оздоровчу послугу, вона нам сподобалась, ми рекомендуємо її друзям. І тут виявляється дуже класний бонус. Ми отримуємо класну, якісну оздоровчу послугу в подарунок за кожну залучену людину. Так, бонуси від Relax Plus мега круті. Тому долучайте друзів, отримайте бонуси у вигляді міцного здоров'я. Ставте вподобаєчку, якщо відео було корисним та цікавим, а портативна оздоровча студія буде працювати для того, щоб якісно вас оздоровлювати. На все добре!